Будь-які конфлікти вирішувати потрібно лише в законний спосіб. На цьому наголосив під час зустрічі з людьми народний депутат України Андрій Шинькович. Головною темою зібрання у селі Зозулинці Красилівського району стало земельне питання. Нагадаємо, тутешні бойкотують нового директора товариства «Лампка Агро», якого, за їхніми словами, поставили незаконно. Наголосили, готові відмовитися від плати за паї, аби лише роботи на їхній землі не проводилися.
А ви вже ведете роботи там, да?
Я рятую ситуацію, померзло талому не кинуто, влага не закрита, повний хаос, я вам кажу. Що робити? А за що паї заплатити в 19-му році? Вони ж прийдуть, скажуть, дай пай.
Ну дивіться, получиться так. Получиться так, що якщо вони зараз не посіють, то не буде за паї. Бог з ним, да?
Проблема виникла в тому, що товариство «Лампка Агро» має три акціонери – подружжя з прізвищем Лампка та Тобіаса Гелмке. Кожен з них запевняє, що володіє більшістю відсотків акцій, тож і має право на призначення свого директора.
Згідно статуту, пан Тобіас вніс більше, як я. Вніс більше. Но ми до того вже працювали 5 років. І ця сума була внесена на початок. А нас домовленість з тим статутом підписана зовсім друга умова, що він володіє, розказую ще раз, 45% його голосів. Вони користуються юридичним методом, я вам ще раз кажу, юридичним методом, і розкажу, що ми в правому руслі. І що робить пан Тобіас Гельмке, мій бивший партнер? Підробляють протокол і заводять пана Володимира Соловія директором.
Чергова зустріч відбулася вже без присутності Зігмунда Лампки. Та вже цього разу дали таки можливість теперішньому директору продемонструвати документи, згідно яких він приступив до виконання своїх обов'язків.
Я хочу подивитися документи. Добре? Дивіться, ТОВ «Ламка Агро». Так, ну це воно, очевидно, так? Так, далі. Значить, місце знаходження Хмельницький, Красилівський район, Великі Зозулинці. Зрозуміло. Так, далі. Перелік засновників. Дивіться, дивлюся, друзі, при вас. Ламка Зігмунд Густав. Всі його діла, так? Значить, вніс до статуту 337 907 тут в грошах, тут в частках таких. Окей. Ламка Адріани Хедвік, так, ще 324. Гелмке, Тобіас. Ну, дивіться, 4 мільйона. Тут написано, що вони призначають Солов'я Володимира Михайловича керівником.
Місцеві переконують, все підроблено, а їх просто намагаються обдурити. Відтак навіть у разі доказу правоти Володимира Соловея будуть розривати угоди, адже мають ще своїх тутешніх фермерів, які готові обробляти землі.
Вони прийшли з оружием.
За 15 років ніхто вам не дав увагу. У вас немає договорів?
Є, є, є в нас все, є.
Ну все. За всіх не розписуйтеся. Добре, давайте, будь ласка.
Є.
Будь ласка.
Слухайте, вони прийшли нахально, нахально в наше село і керують. З якої сторони? Ми ніхто, нам ні зборів вони не робили, нічого. І ми ж їх вигнали, нагло вигнали. Вони сьогодні знов прийшли. Чому? І захищайте, не треба, понімаєте, щоб він може взяти землю, нам не треба йому землю давати. Ви чуєте, всі кричать, нам його не треба. Все, нас є 4 орендатори. Ми можемо піти до своїх, нам нафіг не нужні.
Народний депутат Андрій Шинькович протягом 2 годин намагався вислухати як власників земельних паїв, так і представників компанії «Вітагро», які згідно доручення пана Тобіаса вже почали весняно-польові роботи. Відтак згоди дійшли в одному.
Я хотів би більш детально з вами обговорити всі питання. Але
Так, друзі, значить, дивіться, нам треба Тобіас, Зігмунд і дружина Зігмунда. Так, три людини одночасно, які мають провести з вами збори. Я в них візьму участь, проконтролюю цей процес правильно.
Народний обранець наголосив, що в першу чергу хоче подбати про те, аби люди не були ошуканими. Відтак наступного дня після зустрічі надіслав відповідний депутатський запит до Міністерства юстиції.
Почувши саме завдяки каналу «Перший Подільський», що є конфлікт громади, що громада незадоволена, що громада не приймає якихось нових керівників, я приїхав сюди для того, щоб встановити справедливість. Це саме головне. Справедливість встановлюється виключно законним порядком. Подивитися по документам, і вже завтра вранці підуть мої депутатські звернення, хто конкретно власник, хто призначений власниками директор, законність цього всього шляху. Тому що я чітко відчуваю, що людей обманюють, причому обманюють всі.
Для Андрія Шиньковича Великі і Малі Зозулинці – села, які входять до його виборчого округу. Тому, прозвітувавши про зроблене за останні роки, а це і допомога для дитячого садка та школи, придбання медичного устаткування для тутешньої амбулаторії, вивіз щебеневої продукції, також взяв на себе і чергові завдання.
І сьогодні, крім всього іншого, я прийняв рішення про те, що ми маємо продовжити робити справи конкретні, як це робить наша команда на чолі з Олександром Володимировичем Герегою. Справи конкретні ми зробимо в цьому році до 1 вересня, чітко відремонтуємо капітальну їдальню в школі. Ми багато вже зробили, але хочеться продовжити це все, і це не пов'язано ні з проблемою з землею, це не пов'язано ні з президентською виборчою кампанією. Це моя робота як народного депутата, допоки я свої повноваження тут виконую.
Вже найближчим часом, отримавши відповідь на надісланий запит та організувавши зустріч з усіма акціонерами товариства «Лампка Агро», сподіваємось, пайовики зможуть відшукати правду та налагодять співпрацю з землевпорядниками, які їх будуть повністю влаштовувати. А ми разом з вами слідкуватимемо за розв'язкою конфлікту.